Сьогодні ми робимо огляд на оголошення ріелторів та власників, які продають нерухомість, та даємо свої коментарі. Поїхали! По-перше, зверніть увагу на текст. Основне, що ви повинні розуміти, що продає хазяїн. Це найголовніше. Ніколи так не пишіть, не рекомендую. Якщо ви дійсно власник і ви хочете вказати, що ви власник, вкажіть про те, що це пряме оголошення. Фото жахливі. Насправді, я не знаю, що ви хотіли цим сказати. Вони дають розуміння цієї квартири. Робіть нормальні фото. Поїхали далі. Ну що це фото, ось це коридора, чи ось це світильника повинно нам сказати? Скажіть, будь ласка, що ви продаєте світильник? Звертаю увагу на опис. Опис повинен надавати усю інформацію людині, яка буде купувати цю квартиру. Що з цього опису зрозуміло? Нічого. Поїхали далі. Прикол, тут тупо <laughs> кожна фотка, коротше, перекручена в різні сторони. І це агенція нерухомості. Come on, зверніть на це увагу. Далі немає сенсу коментувати. Будь ласка, вирівняйте фото. Ну що це? Отже, підрезюмую, звертайте увагу на фото, вони мають бути вирівняні, класні, такі, щоб в них хотілося заїхати. Друге – це текст. Текст повинен описувати квартиру та запрошувати вашого потенційного клієнта на перегляд. Якщо шукаєте квартиру, не ось таку головоломку, яку потрібно перевертати, пишіть в особисті, я з радістю вам допоможемо.